Вітаю! Я Марія, вчителька, і я дуже люблю подорожувати країною цифрових освітніх інструментів. А ви? Гайда зі мною! Як відомо, всі учні люблять ігри. Тому, щоб оживити урок, зробити його більш цікавим та захоплюючим, раджу подружитися з сервісом Кахут. Kahoot – це інтерактивна навчальна програма, яка дозволяє проводити вікторини, тестування, опитування, але в цікавій ігровій формі, надаючи змогу учням брати участь в онлайн-змаганнях. Що потрібно для того, щоб працювати на платформі Кахут? Вчителю необхідно комп'ютер або ноутбук, які під'єднані до мережі інтернет, проектор та екран, або ж інтерактивна дошка. Учню необхідний будь-який мобільний пристрій, який під'єднаний до мережі інтернет. Для того, щоб розпочати роботу на платформі Кахут, вчителю потрібно зареєструватися. Важливо, що Кахут – це англомовний сервіс, але якщо ви реєструєтеся з облікового запису Google Chrome, то вам надається автоматично можливість перекладу на українську мову. Вчитель створює Кахут або ж вибирає готовий Кахут на даній платформі, який створили вже інші вчителі. Далі активує його і розпочинає гру. Учням надає код, за яким вони приєднуються до даної гри. Цей код програма автоматично генерує вчителю. Учні приєднуються до гри за даним кодом, вводять своє ім'я і приєднуються до гри. На моніторі комп'ютера вчителя висвітлюється прізвища гравців, які приєдналися до даної гри, і вчитель розпочинає гру. Хочу звернути увагу, що завдання і відповіді до завдань з'являються на екрані або інтерактивній дошці. На дисплеї гаджетів учнів з'являються тільки геометричні фігури, позначені відповідними кольорами. І учні надають відповіді зі своїх смартфонів. А зараз на практиці розглянемо, як працює платформа Кахут. Для цього я зайду на свою сторінку в програмі Кахут. Так, перекладу її на українську мову.
І в бібліотеці своїх кахутів знайду тему, яка мене цікавить. Ну, нехай буде тема дії з раціональними числами. І запускаю грати. Програма пропонує «Почніть» і «Призначити». Якщо я обираю «Почніть», це означає, що я хочу цю гру провести в реальному часі. Якщо обираю «Призначити», це я надаю учням цей Кахут, ці завдання на домашнє завдання. Я хочу провести в реальному часі, тому вибираю «Почніть». Надалі програма пропонує мені обрати один із режимів – класичний або командний. Класичний режим – це тоді, коли учні відповідають індивідуально, кожен зі свого смартфона. Командний режим, якщо я хочу провести змагання між командами. Я оберу класичний режим. Тепер програма мені завантажує код, я його копіюю і надсилаю учням або в групу на Viber, або в чат, якщо це відеоконференція. І учні приєднуються за цим кодом. А подивимося, як це відбувається. Ось я за цим покликанням заходжу на Kahoot. Ось таке в учнів з'являється віконечко. Набирають вони своє ім'я і приєднуються до даної гри.
Давайте будемо розпочинати гру. І так, тема дії з раціональними числами. І перше запитання. Обчисліть три цілих дві десятих мінус п'ять. Так, всі вже дали відповіді. І так, дивимося, що у нас є. Правильна відповідь мінус одна ціла вісім десятих. І майже всі дали правильну відповідь. Дивимося ще наше табло. Так, у нас Вероніка лідирує, діти, тому що швидкість ваших відповідей також враховується. Не тільки правильність, а й швидкість. Наступне запитання. Обчисліть мінус три цілих дві десятих поділити на мінус чотири. Уважно думаємо. І так, що у нас є? У нас правильна відповідь нуль цілих вісім десятих. І знову дивимося табло. Вероніка у нас лідирує. Наступне запитання. Обчисліть мінус п'ять в квадраті.
Так, і це відповідь правильна двадцять п'ять. Дехто з вас зробив помилки, тому ще раз наголошую, як ми підносимо мінус п'ять до квадрату. Ми мінус п'ять множимо на мінус п'ять. І це буде двадцять п'ять. І що в нас з таблом? Так, Вероніка лідирує, молодець. Йдемо далі. Останнє запитання, тому будьте уважні. Чи є правильною рівність три п'ятих поділити на мінус одну п'яту дорівнює мінус три? Так, всі у нас написали, що це правильна відповідь. Так, і це дійсно правда. Молодці. І дивимося, що у нас вийшло. Які у нас результати? Третє місце у нас Ярослав отримує. На другому місці Вероніка і за, на останньому питанню перегнав Вероніку Максим. Так, молодець Максим. Ну, молодці всі, хто брав участь у сьогоднішній грі.
Зараз ми з вами спробуємо командний режим. Поділимося на команди. Учням я надіслала код, який мені завантажила програма. Будь ласка, приєднуємося, учні. Так, є Даніель, Дмитро, Софія, Артем, Олексій і Олег. Так, дякую. Маємо три команди по два учні і розпочинаємо гру. Тема «Прямокутний трикутник». І так, перше запитання. Знайдіть кут N. Знайдіть кут N. Відповідаємо. І так, правильна відповідь п'ятдесят три градуси. Нагадую, що сума гострих кутів дев'яносто градусів у прямокутному трикутнику, тому дев'яносто мінус тридцять сім буде п'ятдесят три. І дивимося табло. На першому місці команда вогню. Молодці, вітаємо вас! І так, друге запитання. А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть Б С. А Б дванадцять сантиметрів. Знайти Б С. Так, можете відповідати, діти.
Так, відповідаємо. І правильна відповідь шість сантиметрів. Катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. дванадцять поділити на два буде шість. І дивимося результати нашої гри. На третьому місці команда вогню, на другому місці команда Сонечко. І хто ж у нас лідирує? Лідирує у нас команда Океан. Ми вітаємо нашу команду і дякуємо всім, хто брав участь у цій грі.